Доброго ранку.
Доброго ранку. А хто це до нас приєднався? Дом. Це хто? Включайте, будь ласка, камеру. Це Кірус. Так, добре. Розпочинаємо наше заняття.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку травам лісистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному, всім людям і всьому прекрасному. Зараз у нас заняття з художньої літератури. І сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про щастя. Таке неймовірне слово. Ви чули це слово раніше? Щастя? Чули слово щастя?
Так.
Так, а що ж таке щастя? І коли ви щасливі? Як думаєте?
Когда человек счастливый.
Так, коли людина щаслива?
Когда там кошку подарили.
Я думаю,
Коли матуся обіймає, так, коли ви граєтесь, коли сонечко світить. Так, щастя – це коли радіє ваше серденько, коли нам добре, приємно і дуже тепло. І дуже тепло. А чи помічали ви, що іноді щастя – це не лише подарунки, які вам дарують, іграшки, які вам дають, а ще і добрі справи. Це також щастя. Помічали ви це?
Так.
Ні.
Так, чому ні? Наприклад, коли ти поділишся з іграшкою зі своїм другом, і він зрадіє і усміхнеться. Це і є щастя, так? Ось, наприклад, картиночка. Дивіться, коли діти граються і діляться один з одним іграшками, це щастя. Так, коли ви допомагаєте вдома своїм матусям, бабусям, це також є щастя. А ось погляньте на картиночку.
Коли онучка допомагає своїй бабусі ліпити пиріжечки. Для бабусі це щастя, радість?
Так. Так.
Так, звичайно, звичайно, це радість. Щастя буває у всіх різне. Хтось щасливий, коли гуляє на вулиці, хтось щасливий, коли допоміг мамі чи бабусі, хтось щасливий, коли грається з друзями. Ось сьогодні я пропоную вам послухати казочку, яку написав Василь Сухомлинський, «Казка про щастя». Слухайте, будь ласка, уважно казочку, роздивляйтесь картинки, а потім ми з вами поговоримо по змісту цієї казки. Казка про щастя. Ішла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулась бабуся, пустила кошика з рук, і посипались яблука по стежині. Старенька бабуся нахилилась, щоб їх позбирати. І це побачила маленька дівчинка, яка гралася неподалік. Підбігла вона до бабусі, допомогла. І коли яблучка вже були в кошику, бабуся дала дівчинці найбільше яблучко і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти дуже хороша і добра дитина. Дай Бог тобі щастя». І пішла собі бабуся далі. А дівчинка задумалася. Щастя. А що ж таке щастя? Оскільки вона ще була маленькою і багато чого не знала, вона вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулась до неї. «Пташечко, а що таке щастя?» «Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташеняток і вчити їх літати», – защебетала пташечка. «Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені казала бабуся», – подумала дівчинка. Вона пішла далі. Ішла, йшла і спинилась перед чудовою квіточкою. «Квіточко, скажи мені, будь ласка, що таке щастя? Ти знаєш?» «Звичайно, знаю», – залопотіла пелюсточками квіточка. «Щастя – це ласкаве сонечко, теплий дощик, Пішла дівчинка далі. Підійшла до дерева. Дерево, як по-твоєму, що таке щастя? Могутнє дерево тихо зашелестіло своїм буйним листям. Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози, завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і, знову одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет пташок на своїх гілках. А далі дівчинка йшла і зустріла кішку. Кицю, а ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітись на сонечку. Що ж іще потрібно? Промуркотіла кішка і ліниво потягнулась, вигинаючи спинку. Далі пішла дівчинка до собачки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів: Щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений. Тож говорить правду, думала дівчинка. І підійшла вона до річечки. Річечка, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб водичка моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювались, щоб я могла повноводною бігти до самого моря. А по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янинки, що росла у квітнику. Щастя – це так розростися, щоб квіти не росли поруч і бути єдиною господиною в квітнику. Дівчинка повернулась додому і запитала у своєї матусі: Мамо, що таке щастя? Для кожної матусі щастя – це коли щасливі і здорові її дітки, відповіла мама. Мамочко, а чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалась дівчинка. А ти сама подумай, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила: Я зрозуміла, у кожного щастя своє. Який ти сам, таке і твоє щастя. Ось така казка під назвою «Казка про щастя». Дітки, скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця казочка?
Так.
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 Ну, добре, що сподобалось. Давайте ми з вами тоді поговоримо. Хто ж ішов стежинкою?
Бабуся.
Бабуся, а що сталося бабусі? Що відбулося?
У нее
Она споткнулась, а яблоки упали.
яблочко упали.
Так, правильно, бабуся спіткнулась і розсипала яблучко. А хто це все побачив?
Дівчинка.
Так, правильно, побачила дівчинка. Так. Що дівчинка зробила?
Помогла бабуся.
Так, вона допомогла бабусі.
Помогла.
Так. І як же бабуся їй віддячила?
Она сказала: «Дай тебе счастье, боженьки». И яблочко.
Вона що зробила? Дала дівчинці
Яблочко.
найбільше яблучко, так. І що побажала вона для дівчинки?
Дай Боже тебе счастья.
Тебе счастья.
Ти хороша й добра дитина, дай Бог тобі щастя. Так, правильно. І коли бабуся пішла, що ж дівчинка, над чим вона задумалась?
Та счастье.
Так, правильно, вона задумала, що ж таке щастя? І до кого вона зверталась, щоб дізнатися, що ж таке щастя?
До пташки.
До пташки. Далі до кого?
До цветочка.
До рози.
До квіточки. Далі.
До древца.
До деревця.
До кішки.
До кішки.
До собачки.
До собачки.
До річки.
До річечки.
І до комиша.
До бур'янця. До бур'янця. Так. А потім до кого?
До матусі.
До матусі.
До матусі. Так, правильно. А давайте пригадаємо, коли дівчинка запитала у пташечки, що відповіла пташечка, що це щастя для неї?
Это когда
Батьківщини.
Коли повернутися після зими до рідного краю, до батьківщини. Так. А коли дівчинка запитала у квіточки, що відповіла квіточка?
Когда дождик и хорошо.
І щоб світило сонечко і дощик. Це для квіточки було щастя. Так. А деревце що сказало? Що для нього щастя?
Когда ты перезимует и в весне проснется, и эти листочки будут зелеными, и тогда птички на твои на виточках.
Так, абсолютно правильно, Кірочка. Так, для дерева було щастям пережити морози, одягнути зелене вбрання, так, і щоб пташечки сиділи на гілочках і щебетали. Так. А що ж сказала кішечка? Що для неї щастя?
Покусать и ой, покусать сметанки и лясть тонатки.
Так, правильно, для неї щастя поїсти сметанки, грітись на сонечку. Так, а для собачки що таке щастя?
Служить хозяину.
Так, вірно,
Ну, хозяин
вірно служити своєму хазяїну. Так. А річечка що сказала?
Чтобы у нее была вода чиста.
Чтоб она была свеже.
Так, щоб водичка була чистою і прозорою. Так. А бур'янинка що сказала? Що для неї щастя?
Чтоб вырасти большой.
Выше цветов.
Розростися. Для бур'янинки було щастям розростися, щоб не росли в квітнику квіти. Так. А що сказала матуся?
Матуся счастлива, когда ее дети счастливы.
Коли матуся щаслива, для неї щастя – це коли дітки здорові, так, здорові, щасливі. Це для матусі і є щастя, коли її діти здорові та щасливі. Так, який же висновок зробила дівчинка? Що ж таке щастя? Який вона висновок зробила?
Счастье это как
У каждого свое счастье.
Правильно, правильно. У кожного своє щастя. Щастя у кожного своє, вірно. Є така приказка. Людина – творець власного щастя. Тобто людина сама творить своє щастя. Щастя – це коли ти разом зі своїми рідними, близькими, коли ви разом проводите час, Разом щось робите, відпочиваєте, гуляєте, коли ви разом. Це і є щастя. Так, це щастя – це не лише те, що ми маємо, але і те, що ми даруємо іншим. Це усмішка, це добрі слова, це допомога. Тож для того, щоб бути щасливим, треба дарувати добро, тому що добро, дітки, завжди-завжди повертається вам усмішкою, теплом і радістю. Ось таке цікаве сьогодні у нас заняття. Ми поговорили з вами про щастя, прослухали казку Василя Сухомлинського про щастя. Подивіться, смайлик, який він задоволений і усміхнений, щасливий, тому що ви, дітки, у мене молодці, ви дуже добре сьогодні працювали, на всі-всі запитання відповідали, тому що уважно дуже слухали казочку. Я бажаю всім вам гарного дня, дітки. Будьте здорові та щасливі. До побачення, мої хороші.
До побачення.
Побачення.
До побачення, дітки. До побачення.
Побачення. До побачення. Люблю вас, я.
Дякую навзаєм, Кірусечка.